Про події війни говорить СтратКом. США нададуть Україні новий пакет військової допомоги на 425 мільйонів доларів. Про це американський президент Джо Байден повідомив у телефонній розмові президенту України Володимиру Зеленському. Під час розмови лідери країн також обговорили план перемоги України.
Вчора ввечері я говорив з президентом Байденом. Багато дуже питань. Вдячний за новий пакет підтримки. 425 мільйонів доларів обсяг. Це ППО, пріоритет особливий, зброя для наших воїнів. Ми обговорили також наступні наші пакети. Президент Байден дав мені слово, що в найближчий час пакети будуть реалізовані. Ми говорили про далекобійну зброю, говорили про Рамштайн, засідання за кілька тижнів. Також говорили про те, як наші команди працюватимуть за пунктами плану перемоги, те, що має нам допомогти і на фронті цими тижнями. І дуже очікуємо підтримку заради наших східних напрямків. План перемоги – це і про дипломатію, про мир завдяки силі, який має привести нас до справді результативного саміту миру.
Пізніше Міністерство оборони США надало детальний перелік зброї, який увійде в черговий 67-й пакет допомоги з боку США за період широкомасштабного вторгнення РФ до України. За даними Пентагону, оборонний пакет для України включатиме боєприпаси для зенітно-ракетного комплексу «Насамс», зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси для систем «Хаймарс». Також в переліку артилерійські боєприпаси калібру 155 та 105 мм, транспортні засоби «Хамві», стрілецька зброя та боєприпаси, гранати, тепловізори, запасні частини та допоміжне обладнання. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Україна приєднається до Альянсу як його 33-й або 34-й член у майбутньому. Про це він сказав, прибувши на зустріч міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі у четвер, повідомляє «Європейська правда». На цей момент виглядає, що Україна буде 33-м членом, але, можливо, перед ними вирине хтось інший. Але Україна буде членом НАТО у майбутньому. Це те, що ми вирішили у Вашингтоні. Тож, якщо є конкретне питання коли, я не можу дати на нього відповідь зараз, на цей момент, але ми працюємо над усіма напрямками, щоб насправді Україна одного дня стала членом НАТО, сказав генсек Альянсу. Як повідомлялося, план перемоги, який президент Володимир Зеленський оголосив в середу у Верховній Раді, складається з 5 пунктів, першим з яких є запрошення України до НАТО вже зараз. Варто нагадати, що Україна подала заявку про вступ у Північно-Атлантичний альянс ще 2 роки тому. Це рішення було ухвалене за результатами засідання Ставки Верховного Головнокомандувача та Ради національної безпеки і оборони України 30 вересня 2022 року.
У ніч на 17 жовтня ворог завдав удару по Україні керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору Курської області, а також запустив 56 ударних БПЛА. До відбиття нападу залучались авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 22 ворожі БПЛА. Два безпілотники вийшли з повітряного простору в напрямку Білорусі. 27 ударних БПЛА, в тому числі безпілотники невстановленого типу, локаційно втрачено внаслідок активної протидії РЕБ Сил оборони. Зафіксовано 5 влучань ударних БПЛА по об'єктах інфраструктури у прифронтових областях. Слід відзначити, що останнім часом повітряні атаки по Україні здебільшого проводяться з території російських областей без участі російського флоту, залишки якого ще є у Чорному морі. Як розповів в ефірі телемарафону речник військово-морських сил Збройних сил України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук, низька ефективність кораблів-ракетоносіїв у морях змусила ворога використовувати їх більше для відволікання українських ППО під час масованих повітряних атак.
Як показує практика, коли в морі перебуває один-два підводних човни, тим більше, якщо тільки один з них носії, вони не виконують завдання, пов'язані з застосуванням цих ракет, вони виконують завдання з охорони пункту базування. Навіть якщо вони вирішать здійснити пуски, тобто не в складі якоїсь комбінованої атаки, а самостійно, як показала практика, знов-таки ці пуски не є ефективними. Тому ворог їх, в принципі, вже поодиноко і не застосовує. Навіть якщо кораблі виходять в море кількості, наприклад, кілька одиниць носіїв крилатих ракет, це теж ще не означає, що обов'язково буде обстріл. Тому що низька ефективність станом на зараз цих систем озброєння змусила ворога їх використовувати більше для відволікання ППО під час масованих ракетних атак. Тому можу сказати, що ситуація станом на зараз стабільна.
Міністерство оборони України вперше видало офіційний дозвіл для приватної школи операторів БПЛА. Його за спрощеною процедурою отримала київська Global Drone Academy. Вона працює з 2022 року. За цей час школа випустила більш ніж 3,5 тисячі операторів БПЛА, які зараз несуть службу не тільки в Збройних силах України, але й в спецслужбах. Відтепер заклад не лише навчатиме військових і цивільних управлінню дронами, але й надаватиме випускникам відповідну військово-облікову спеціальність. Це дозволить їм служити у війську за конкретним напрямком, повідомили в Міноборони. Процес відбувся в рамках експериментального проєкту сертифікації приватних шкіл БПЛА, який 2 тижні тому затвердив Кабінет міністрів України. Ця ініціатива спрямована на збільшення кількості фахівців, які проводять підготовку в Україні, та покращення якості навчання у приватних школах.
Сполучені Штати Америки заявили Ізраїлю, що впродовж наступного місяця він повинен вжити заходів для поліпшення гуманітарної ситуації в Газі або зіткнутися з можливими обмеженнями американської військової допомоги. Це попередження міститься в листі міністра оборони США Ллойда Остіна та державного секретаря Ентоні Блінкена до представників ізраїльського уряду. За словами речника Держдепу Меттью Міллера, кількість гуманітарної допомоги, що надійшла в Газу у вересні, була найнижчою за будь-який час з моменту нападу Хамас на Ізраїль 7 жовтня минулого року. За останні кілька місяців ми спостерігали те, що рівень гуманітарної допомоги впав більш ніж на 50%, заявив він на брифінгу. У листі також згадуються обмеження, введені Ізраїлем, в тому числі на імпорт товарів до сектора Гази, заборона більшості гуманітарних перевезень між північною та південною його частинами, а також обтяжливі і надмірні обмеження на товари, які можуть потрапити в Газу. В листі прямо не згадується про можливе призупинення поставок зброї Ізраїлю. Речник Білого дому з питань національної безпеки, контрадмірал Джон Кірбі, заявив, що цей лист не є погрозою. В той же час варто нагадати, що американське законодавство забороняє військову допомогу будь-якій країні, яка блокує доставку гуманітарної допомоги, наданої США. Додамо, що у листі викладені конкретні кроки, які Ізраїль повинен здійснити протягом 30 днів. Зокрема, надати дозвіл на в'їзд до Гази щонайменше 350 вантажівок з гуманітарною допомогою на день та встановлювати паузи у бойових діях для її доставки. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.